Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я на своїй пасіці. У нас вчора під вечір пройшов добра, добра злива, пройшла, все мокре. Ну, до лаптів не грюзне. Що я роблю? Це обльотики такі. Як я прийшов, то в 11-му був. Зараз оце в 18-му, 23-му. Що я роблю? Я дивлюся, дивлюся. Тут у мене італьянка, і вона не носить мед у гніздо. А я їм по два корпуса все поставив. То в їх меду немає. Що я роблю? Я їх розплод опускаю вниз і закриваю, тому що я буду перевозити звідсіля. І так я вже все поробив. Восьмий, оцей жовтий, цей зробив, той воно білий. А тут у мене були відводочки маленькі, то їх взагалі посадив у, так сказати, в обльотники. Ой, що це я? В обльотники посадив їх. Тут їх на сім рамок вони всього-навсього. Да, от таким то я сьогодні займаюся. Ставлю їм полоски, ставлю апівар. Ну, він вже у мене скінчився. Апівар, і ставлю екопол. Другого у мене немає. Треба буде заїхати в магазин, подивитися, може, що буде цікавіше. Ну, ось таким то ми займаємося. А тут у мене все, взагалі в 18-му і знизу магазин стоїть, і білий зверху стоїть на 160. Хочу попробувати ще раз тримати на 160, тому що 2 160 це буде якраз буде, можна сказати, корпус на 300. Да, такі то у нас справи мої. Ну що, покажу ось той, що я вже перебрав. Ось так у неї бджоли. Поставив ось полоски одні, полоски другі поставив, бо не вистачає їх. Оси шукають слабкі сім'ї. Я їм ось оце свіжу я пастку поставив. А от у мене стоїть уже давненько вона. Бачите, вже забита наполовину. І тут у мене ось стоять. Ось також теж є. Тут є оси. Лізуть, лізуть зарази. Треба боротися з ними.
Компот їм ото банки не ріжу, не перевертаю, бо я колись поробив, так в мене туди і бджоли лізли. То я оце такі спеціальні це купую. Ось такі купую. Спеціально такі ці. Де вони в мене зараз? Ось така всередині тут стоїть ватка з якимось хімією пропітана. І оси дуже йдуть на неї добре. Ну, от начебто і все. Мед відкачав. Мед у нас в Америці теж, як і в Україні, наполовину менше. Коли я брав із цього, із одної сім'ї мінімум 3, а то 4 на 160, то в цьому році де 2, де півтора. Ось такі то на справи. Ну, начебто і все. Дякую за увагу. До побачення. Творчий безпорядок на пасіці. Ну, мені ще й другу зміну їхати, то я вже буду закруглятися. До побачення.